Сміх без причини – <laughs> це ознака чого? Правильно, хорошого настрою. Оце співчуваю.
Хлопці, хлопці, подивіться на мене і скажіть, що ви бачите.
Дівчину бачимо, колегу бачимо, Юлю бачимо.
Гарну дівчину, вишукану,
Ну, це зрозуміло.
Юль, нам не повилазило, якщо ти натякаєш на те.
стиль. Ми тебе бачимо, найголовніше.
Що сказали? Ти ж чим слухаєш?
А, мені не повилазило, але трохи заклало.
Альоша вже шукає, думаю.
Ну, так буває. Олексію, давайте я вас...
Давайте я вас поцілую.
Олексій, давайте я вас.
Чекай, бо встати не можеш.
Не годен встати. Вітаю тебе!
Боже, як гарно.
Юля, дякую.
Я підійду.
Українські яйця з'являться на столах європейців. Це подія.
Це ти погрожуєш європейцям?
<laughs> Ти їдеш в Європу?
Ось такі кумедні українські яєчка.
<laughs> Ось.
Мандри у минулий час, все про нас і все відраз лине. Я до щастя звикнути не встиг. Зірку знайдемо півночі на небі.
Пані курить. І напередодні свого 102-річчя, 102 дня народження, так буде простіше, вирішила відмовитися від шкідливої звички.
Напевно, я сяду все-таки.
І, до речі, таке рішення.
Так, от, значить.
Не виходить.
А друга... <laughs> Тут ми зараз...
Я закручусь! Викликайте швидку! Я не можу розкрутитися.
Ти знаєш, приблизно так, напевно, знаходилися вівці, 11 крадених овець.
Там червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти, повір, бо твоя врода.
Ні, походу треба, Олександре, треба закінчити.
Ба-ба-бам! Там далі продовжується.
Тут поставити крапку.